49-річний киянин, якому стало зле в горах, зараз під наглядом лікарів у Міжгірській районній лікарні.
Поступав він з діагнозом прекома. Як пізніше з'ясувалося, при поступленні вже на приймальне відділення йому зробили цукор. Це був цукровий діабет, вперше виявлений. У нього були цукри дуже високо підвищені. Тепер на даний момент стан його середньої важкості, цукри стабілізувалися. Ну, як не вони ще не в нормі, в межах норми, але почуває себе задовільно.
Киянин – це один із 284 людей, яких рятувальники розшукали в горах від початку цього року, каже речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. 215 потребували першої невідкладної допомоги. Це стосується й жителя столиці. Чоловіку стало зле в суботу, але учасники походу не викликали допомогу до понеділка, бо сподівалися на покращення самопочуття киянина.
Його стан здоров'я погіршився ще 2 доби назад. Для того, щоб дістатися до місця, було направлено два гірські пошуково-рятувальні відділення. Під час слідування на шляху у рятувальників були певні труднощі, оскільки через несприятливі погодні умови, які були у неділю, дуже багато дерев було повалено на автошляху, і вони за допомогою підручних засобів розчищали шлях до місця перебування туристів. Коли вони дійшли до місця перебування, рятувальники надали домедичну допомогу постраждалому. На спецтехніці транспортували його до водопаду Шипіт, де їх там чекала вже бригада екстреної медичної допомоги.
22 роки гірським екскурсоводом працює Сергій Степчук. Чоловік каже, його туристам під час маршрутів також ставало зле.
В основному це були люди молоді. От, єдиний випадок був, коли жіночка десь 50+, вона була з Швейцарії. Я звик, що швейцарські туристи, вони витривалі, вона просто сидячий спосіб життя веде, тому от таке сталося. В основному молоді люди. Чому? Тому що вони недооцінюють складнощі походу і переоцінюють свої можливості. Крім якоїсь невеличкої медичної допомоги, ти ж не тягнеш з собою аптечку, треба і психологічну допомогу. Тобто треба, це ж відбувається в горах, де чекати рятувальників, чекати допомоги прийдеться дуже довго. Тому треба, як правило, людину розговорити, людину заспокоїти.
Лікарка-терапевт Наталія Деяк каже, люди, котрі збираються в гори, повинні взяти з собою необхідні ліки та попередити, якщо в них є хвороби, екскурсовода.
Людина, знаючи, що має супутню хронічну патологію, серцево-судинні захворювання, відповідно високий тиск, має усвідомлювати похід в гори і наслідки такого походу. Не рекомендується, особливо кризової гіпертонії. А якщо вона йде, мати з собою відповідно лікування, терапію. При виявленні гіпертонічного кризу, щоб рядом люди надали допомогу.
За словами Федора Філіпа, якщо під час походу в гори вам стало зле, до рятувальників потрібно звертатись одразу. Також перед походом необхідно обов'язково зареєструватися в найближчому рятувальному підрозділі. Руслана Гостюк, Марія Луке, Іван Шимко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.